Діти, ви зробили, це був такий останній забіг в цьому таборі. Але я хотів вас дещо спитатися. До якої станції хто добіг? От назвіть по одній людині з лавочки.
Досвід! Діти. Університет. Зусилля.
Університет теж, так? У вас майбутнє.
Зіга, Зіга!
Останній.
Диви, Зіга, Зіга, та фотка, та фотка! Ай, де
Скажіть, будь ласка, а чому саме на тій станції ви зупинилися? Давайте почнемо з вас. Вас останній, можна? Дарина, чому саме на цій станції ви зупинилися?
Так, я тут стою, друзі.
Добре, скажіть, будь ласка, хто може сказати? Хто може сказати, чому ви зупинилися саме на цій станції? Уляна?
Ну, я вже прийшла, я вже вибрала Бога, я познайомилася з Богом, я вивчилась в університеті, я працювала, я зупинилася на станції діти.
Добре. Хто хоче поділитися ще?
Алі, Еля!
Добре, Еля, кажи.
Ми хочемо бути вічно з Богом.
Ви вибрали вічну станцію, тому що хочете бути вічно з Богом. Оце, знаєте, ще хтось хотів поділитися, чому зупинилися саме на цій станції?
Досвід бути з Богом.
Як-як?
Досвід бути з Богом.
Досвід бути з Богом. Теж добре, це ж за Бога згадується, так?
Саме цієї того ж не вистачає.
А яка у вас станція? Зусилля. Ага, зусиль не вистачає. Добре, дякую. Назар?
Мені успіх, тому що якщо буде успіх, то в усіх сферах може бути успіх.
Ага. Якщо будеш успішний, то буде у всіх сферах, так? Добре. Хто ще хотів? Там багато дівчаток. Скажіть, будь ласка, хто-небудь. Чому ви вибрали саме цю станцію? Не соромтеся, кажіть, кажіть те, що думаєте. Втомилися просто, захотіли, вже не хотіли далі бігти.
Університет.
Що ви хочете поступити?
Дайте мені.
Ага. О, кажи без мікрофона, кажи.
Я університет вибрала. Та мене без того чути.
А чому? А чому університет?
Тому що поки що в мене взагалі немає планів на майбутнє. Ну, взагалі, від цього слова.
І хочеш піти в університет?
А потім не знаю.
Ну, добре, йди в університет, коли виростеш. Матвій, Тимофій, я забув, як тебе звати. Ти піднімав руку, кажи, чому ти саме вибрав цю станцію?
Майбутнє прикольно? Добре, молодець. Друзі, дуже, дуже дякую. Дуже дякую за ваші відповіді. І скажіть ще таке відповідь, будь ласка, чи було легко вам бігти? Чи були ті перешкоди, вам заважали? Впала. Було важко біжати чи легко?
Легко.
Як кому, так? Хтось перепригував?
Було важче обрати. Важче обрати було.
Ага, важче обрати було. Ага, бо було всякі зупинки. Ясно, зрозумів. Ви звернули увагу, які саме були зупинки, станції? Хтось звернув увагу, скільки їх було, які вони були приблизно хоча б? Ну, успіх, зусилля, ріст, майбутнє, вічність.
Я підкажу, їх було 13.
13.
Розрядився, мабуть.
Добре, дітки, дуже дякую за ваш марафон. Зараз я скажу, що таке, знаєте, буває, наприклад, прибирання в кімнаті, в себе вдома. Речі поскладав і зупинився. Ось стільки зупинок є, так і в цьому буває. А буває, що речі поскладав, поприбрав кімнату, а потім поприбрав цілий будинок. Бувало у вас таке? Що лінь поприбирати, щось зробив, а щось лишив. Або екзамен взяв, прочитав іспит, але домашнє завдання це не виконав. Або взяв, доклав зусилля, вивчив на пам'ять, що потрібно, всі ті білети і так далі. А буває, що зупиняєшся. Так і буває в нашому житті, що ми зупиняємося на якихось станціях і далі не хочемо йти розвиватися. Але хочу вам зараз розказати про одного такого відомого на увесь світ переможця, який переміг. Він єдиний, хто переміг смерть. Він переміг гріх. І знаєте, переможця зазвичай очікує щось хороше. Но цього переможця люди відкидають. Багато людей відкидають. Багато людей не приймають його. Но Бог Отець нагородив цього переможця. Цей переможець є Ісус Христос. І перш ніж я вам розкажу про Ісуса Христа, я хотів вам розказати коротенько про те, ну от скажіть, будь ласка, всі ви вірите, що ми створені, що ми пішли від обізяни? Хто вірить, що ми пішли від обізяни? Підніміть руку. <laughs> Тобі Лера пояснить, від кого.
Аліна,
Бачите, ви вірите, що нас створив Бог, так чи ні?
Так ось, я почну від початку і завершу сьогоднішнім днем. Коли Бог створив людей, Адама і Єву, вони були досконалі. У них не було таких моментів, щоб щось перемагати чи програвати якусь бій, якусь свою, якусь поведінку чи ще щось. Вони були досконалі. Но коли вони згрішили, вони не послухались Бога і вкусили з дерева, якого не можна було їсти, і таким чином вони стали грішні. І від цього моменту всі люди тепер грішні. Від того, коли Адам з Євою згрішили, і той гріх перейшов у світ, і ми всі успадкували гріх. Гріх – це не тільки там вбити, вкрасти чи щось таке серйозне зробити. Гріх – це подивитися зверхньо на іншого, це образити когось, це не послухатись батьків, це списати домашнє завдання чи контрольну роботу. Це теж гріх. Обманути, не договорити, скрити і багато чого подібного. І ви кожен з вас може побачити цю гріховну натуру, гріховну природу в нас. Злість, ненависть, роздратування – це все через те, що у світ увійшов гріх через Адама і Єву. Але Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб оцей гріх перемогти, щоб дати нам усім перемогу. Ісус Христос, Він настільки сильно любить людей і кожного, хто тут знаходиться, уявіть собі, ви би мали заплатити за свої погані вчинки. Наприклад, щось зробили в школі чи вдома, і ви знаєте, якщо батьки знають про це, ви будете нести покарання. І вони знали. І ви йдете додому зі страхом, що ви будете за це покарані. Но якраз Ісус Христос, Він ось це ваше покарання взяв на себе. Це не буквально, що ваші батьки його побили, по сраці дали. А от Ісус Христос поніс це покарання за кожного від Бога. Тому що Бог є Він святий і справедливий. Бог є світло. Уявіть, в вашій кімнаті в темноті, от є темно, ви вночі встали в туалет, є темно. Ви включаєте світло, і тьми немає. Так? І темрява пропадає. Ось коли Бог є святий і справедливий, і де Бог з'являється, гріх він просто зникає. От Ісус Христос, Він приходив на цю землю і подолав цей гріх. Він подолав смерть. Він воскрес. Багато людей, хто помирали, жоден не воскрес. Тільки Ісус Христос воскрес. І Ісус Христос, Він хоче дати кожній людині і усім вам. Хоче допомогти і допомагати. Хоче, щоб ви були переможцями у своїй поведінці, переможцями у школі, переможцями у послуху батькам, переможцями у своїх якихось негативних ставленнях один до одного. Ісус Христос, Він нам відкрив цей шлях. От ви сьогодні бігали, і ви багато проходили заняття в цьому таборі. І от Ісус Христос, Він проклав нам шлях до неба. От як Дівчатка вибрали вічність. Молодці. Якраз вічність, вона попереду. Ви ще маленькі, ви ще навіть про таке не думаєте, скорше всього. Але ви виростете, станете батьками, дідусями, бабусями, а потім смерть. Але це не кінець, якраз це початок вічності. Так ось Ісус Христос, Він хоче дарувати усім вічність. Я вам трішки розкажу про себе, що від чого мене Бог звільнив. Я не буду багато говорити, але я курив, палив. Палив я більше, вам навіть стільки років тут нікому немає. 26 років я був курящий, 8 років я вже вільний. Я курив, я обманював, я не слухав батьків, я навіть в школі не хотів вчитися. У мене 6 класів. Мене вигнали зі школи 6 класу. 3 рази лишали і вигнали. І я не хотів робити тих речей, які би будували мене, які би допомагали мені в цьому житті і в майбутньому. Но коли я повірив в Ісуса Христа, що Він мене любить, мене такого грішного, мене такого нехорошу людину, мене любить сам Бог. І коли я в це повірив, то Він мене звільнив. Я перестав курити, я перестав обманювати, я перестав... Є моменти, з якими я зараз далі борюся, і кожен з нас, хто приймав Ісуса Христа, він буде мати цю боротьбу, тому що колись хочеться наступити, коли тебе образили, тобі хочеться взаємно відповісти. Навіть це не спеціально, воно йде якби напівсвідомо, це реакція така. Але християни, які мають Духа Святого, вони можуть зупинитися, вони можуть помолитися, попросити Бога сили. І ось з цього моменту, коли я повірив в Христа, в мене відбувається боротьба, але багато речей, яких Бог мене позбув, звільнив мене. І по сьогоднішній день я дякую Богові, що Ісус Христос є моїм отим героєм. Не Супермен, не Бетмен, а Ісус Христос. Він є справжній, Він є настоящий, Він помер, воскрес і Він є живий. Він є невидимий, але ми можемо зустріти Його у своєму серці. Я вам хочу зараз показати такий браслетик. Зараз трошки темно, але в цьому браслетику є вузлик і є такі от, шарики, бусинки. Ось. Ось цей вузлик, це символізує народження нас на цей світ. Ось це чорне, це символізує нашу гріховність, що ми є грішні. Ось це червоне сердечко, це символізує любов Божу. Це символізує кров Ісуса Христа, яку Він пролив на хресті за нас. Ось це білий, це символізує наше очищення, наше прощення, наше через віру в Христа і покаяння, тобто, коли людина просить Бога прощення, повірив в Христа, Бог її очищає, оце от білий.
Синій це символізує, коли кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа щиро, усім серцем і сповідує устами Його, це як своїм Господом, Бог дає Святого Духа. Святий Дух допомагає нам, Він нас потішає, Він нас вчить, Він нас проважає по цьому життю до Царства Небесного. Він нас переображає, щоб ми ставали все більш хорошими і хорошими і кращими. Зелений символізує ріст, духовний ріст. Це те, що кожному християнину, хто вважає себе християнином, хто є християнином, духовно має зростати. Для цього потрібно читати Боже Слово щодня, не три рази в день, хоча б один раз в день. Це як духовна їжа, тому що таку їжу ми їмо і три рази в день, а можемо ще десь між обідом і вечерею, але це є духовна їжа, і потрібно хоча б один раз в день почитати Боже Слово, помолитися, спілкуватися з віруючими, ходити до церкви. І жовтий символізує вічність. Те, що ми будемо проводити вічність в Царстві Божому з Ісусом Христом. А останній вузлик символізує нашу тілесну смерть. Всі ми помремо рано чи пізно. А ось цей голуб, бабочка, перепрошую, метелик символізує, це як, знаєте, коли гусениця перетворюється в метелик. Так і ми. Після того, коли помремо, ми перевтілимося. Я не знаю, яке тіло буде, але ми всі перевтілимося в інше тіло. Ми будемо народжені заново, іншими людьми, і там в Царстві Небесному будемо проводити вічність. І ми можемо подарувати кожному з вас, хоч усім, здається, нас хватить на всіх, але дамо тільки тим, хто щиро хоче змінити своє життя, хто хоче попросити Бога, щоб він його змінив. Можливо, у когось є, що він говорить погані слова, лихослів'я, і хоче позбутися з них, розуміє, що це погано, а не може. Можливо, хтось має залежність від телефону і не може позбутися. Телефон і все, більше нічого йому не давай. Можливо, хтось з вас має лінь, лінивий, не може зранку встати, уроки повчити чи ще щось. Можливо, хтось має страхи, боїться щось. Страх зробити якийсь крок, страх. От ви ще молоді, вам ще зарано, але в майбутньому хлопчик з дівчинкою захоче зустрічатися і буде боятися, буде соромитися. І всякі інші страхи. Можливо, у вас є якась невпевненість, ви не впевнені в собі, ви не знаєте, як вам поводитись, ви не знаєте, що вам робити. Можливо, ви не знаходите сенсу життя. Хоча вам ще рано про це, але буде час, коли ви будете про це також думати. Можливо, ви ображені на когось. Хтось вас образив і вам це боляче. Або ви когось ображаєте і не можете нічого з цим зробити. Можливо, ви любите принижувати когось, або возвишати себе. Або, можливо, вас хтось принизив.
І ви не можете простити. Чи інші проблеми, які в вашому серці, в вашому житті є. Вони ще, ваші серця ще такі маленькі, чистенькі, але вони потрішки заплямовуються. Тому я закликаю, якщо хтось хоче попросити у Бога, щоб він допоміг позбутися якоїсь із тих речей, які назвав, або, може, якусь іншу, що маєте якусь проблему. Чи, можливо, ви розумієте, що ви не можете побороти свою якусь гріховну проблему, там, чи табакокуріння, ну зараз там табак не курять, ті люльки, ті пластмаси якісь, чи ще якісь інші, можливо, обманюєте, можливо, просто робите погані речі. Якщо хтось з вас хоче сьогодні примиритися з Богом, попросити в Бога, щоб Він вас простив, попросити в Бога, щоб Він вас змінив, щоб Він вас надихнув і дав вам бажання жити. Хоче, вийдіть сюди на середину. Вийдіть, не соромтеся, не дивіться ні ліворуч, ні праворуч, не дивіться, що вас хтось буде про щось погане про вас думати чи ще щось. Виходьте, Аліночка, ходи сюди. Ходи сюди, ходи сюди, Тимофій. Хто ще піднімав руку? Підходьте, будь ласка. Ідіть сюди. Ідіть сюди, не бійтеся, не соромтеся. Послухайте, зараз спостерігає за нами сам Бог, Творець неба і землі. Ви вірите, що зараз Бог з небес дивиться на нас? І Він дивиться не тільки на ваше обличчя, і Він дивиться на ваші серця. Може, ще хтось бажає помолитися. Може, ще хтось бажає, щоб Бог допоміг позбутися якихось проблемних, якоїсь поганої поведінки. Ти піднімав руку, Захарчику, ходи сюди. Ходи, не соромся. Ходи сюди. Хто ще бажає, дітки? Хто ще бажає? Добре. Можливо, вам соромно, можливо, ви боїтеся. Ви можете зараз просто повторяти також з нами цю молитву, яку ми будемо зараз звершувати. А вас я попрошу, Біблія вчить тако, коли ми устами сповідуємо і серцем віруємо. Коли ми сповідуємо, тобто говоримо вголос. Тому я зараз вас закликаю, я буду молитися, а ви просто повторяйте за мною. Але відкрийте свої серця і приймайте це серце. Зараз Бог слухає. Вся увага всього неба зараз на тих людей, хто зараз молиться. І сьогодні буде величезне свято на небі. Тому що написано, коли один хтось кається, то всі ангели на небі радіють. Сьогодні буде величезне свято. Давайте, дітки, друзі, я молюся, а ви повторюйте за мною. Домовились? А в кінці я скажу амінь. Якщо хтось не згідний з цією молитвою, амінь може не говорити. Якщо згідний, говорите амінь. Але я вас прошу, устами сповідуйте. Ви маєте чути свою молитву. Окей? Окей. Молимося. А ви нас підтримуйте. Всі підтримуйте нас в молитві, щоб Бог нас вів. Можеш його спустити, бо тобі, ми якщо довго будемо молитися, і тобі важко буде стояти. Ні-ні, Аліночка, спусти. Все, дітки. Ви наші дорогі дітки. Молимося. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, допоможи нам позбутися поганої поведінки, залежностей, гордості, обману і всіх остальних поганих звичок і поведінки, яка в нас є. Прости нас. Увійди в наше серце
Увійди в наше серце Духом Святим
Духом Святим і стань нашим Господом
і стань нашим Господом і Спасителем.
і Спасителем. Ми віримо в Тебе, Ісус Христос, що Ти помер за нас,
Ми віримо в Тебе, Ісус Христос, що Ти помер за нас,
Ти пролив кров свою
Ти пролив кров свою за наші гріхи і воскрес
за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання.
ради нашого оправдання.
Дякуємо Тобі, всемогутній Бог,
Дякуємо всемогутній Бог,
за те, що Ти простив нас.
за те, що Ти простив нас.
І ми приймаємо це.
І ми приймаємо це.
І просимо Тебе, навчи нас жити свято.
І просимо Тебе, навчи нас жити,
Веди нас по цьому життю
веди нас по цьому життю у своє царство.
у своє царство. Во ім'я Отця, Сина
Отця і Сина і Святого Духа.
і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Почекайте, ще ми за вас помолимося. Ви щойно помолилися. Я вірю, що в кожного серця зараз Дух Святий буде діяти. Вас будуть зараз проходити якісь випробування. Ті недоліки, які у вас є, які ви бачите, вони, можливо, зараз будуть загострені. Якщо я роздратовуюсь, зараз будуть до мене підходити люди, які будуть мене дратувати. Борися з цим. Я не тобі кажу, а в кого ця проблема, наприклад. Якщо я гніваюсь, будуть проходити обставини, де буде цей гнів проявлятися. Помічайте ці проблеми і відразу в молитву до Бога. Боже, допоможи, бо я ненавижу цю людину, не соромтеся говорити те, що відчуваєте в своєму серці до когось. Боже, я ненавижу ту людину, але допоможи мені його любити. Ну, приблизно ось так. Тому будьте готові. Ми вам зараз ще, після того, ми зараз ще помолимося ще ми за вас. Після цього сестрички роздадуть вам браслетики, а в кому потрібно буде новий заповіт або Біблія, підійдете до мене, або до Віталіка Науменка, ну або до Галі, до Володі, до кого хочете підійдете і скажете, і ми вам подаруємо. А зараз ми за них помолимось. Володя, ходи сюди. А де Науменко Віталій?
Я тут.
А, тут. <laughs> Добре. А зараз брат Володимир звершить молитву ще за те, щоб ви укріплялися.
Молимося. Великий славний наш Господь, ми щиро вдячні, що Ти живий Бог, що Ти діяльний, що Твоя рука, вона не скоротилася прощати, не скоротилася благословляти. І ми щиро вдячні, Господь, за діток, які зараз молилися до Тебе, до великого і славного Бога, які просили прощення в Тебе. Прости їх, помилуй, допоможи їм долати ті всі погані речі, які в них є. Допоможи їм звільнитися, щоб вони були переможцями в цім, щоб, Господь, небеса раділи їхнім перемогам, хоча б маленьким, але перемогам. Дякую Тобі, любящий Отець, за кожного, хто тут стоїть. Благослови, проведи їх тим життям, яким Ти для них приготував. А Ти будь прославлений і возвеличений. Єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Тепер привітайте, будь ласка, наших новонароджених згори братів і сестер. Привітайте один одного. Молодці.
Давайте свої.
Слава Богу. Завжди за Бога говорили про менше.
Молодці, дівчата.
Молодці. Давайте. Так, що не забув?
Так, дітки, я чула, і там молилися по рядах, так що ви всі молодці. Давайте подякуємо брату Юрію і подякуємо Богу за такий час.
Я отак от флаг.